Саті – це давня індійська традиція, коли вдова добровільно або під примусом входила у вогонь на похоронному багатті свого чоловіка. Назва ритуалу походить від імені богині Саті, першої дружини Шиви. Вона була дочкою царя Дакші, одного із прародителів Всесвіту, і вибрала собі у чоловіки Шиву через його божественність і аскетизм, хоча її батько дуже не схвалював цього союзу, бо він вважав Шиву негідним своєї доньки через його дуже простий спосіб життя. Пізніше Дакша організував велике жертвопринесення яг'ю і запросив багатьох богів і мудреців, але свідомо не запросив Шиву. Саті, дізнавшись про це, все одно вирішила відвідати церемонію попри усі заперечення Шиви. І коли вона прийшла на цю яг'ю, її батько публічно принизив Шиву та висловив свою зневагу до нього. А Саті не змогла цього стерпіти. І за легендою вона вирішила пожертвувати своє життя, бо не могла витримати такої образи. Вона медитувала, викликавши свій внутрішній вогонь, так званий йогічний агні, і спалила себе на місці. Шива, дізнавшись про загибель Саті, впав у лють. Він створив руйнівну істоту Вірабхадру, яка знищила яг'ю Дакші та покарала його. Пізніше він змилувався та відновив життя Дакші, але той вже змінився і визнав велич Шиви. А Саті згодом переродилася як Парваті, дочка Гімалаїв, і знову стала дружиною Шиви. І ця історія стала символом любові та вірності дружини до чоловіка. Але з часом ця ідея була дуже сильно перекручена і її почали використовувати для виправдання реальної практики. Однак варто зазначити, що саті ніколи не було широко поширеним ритуалом та не є частиною основного вчення індуїзму. Веди та інші священні тексти не містять чітких вказівок на необхідність такого обряду.